Уже доброю традицією для волинян стало свято професійно-технічної освіти. В кінці кожного навчального року учні та майстри презентують здобутки своїх навчальних закладів та залучають молодь до навчання у них.
Театральний майдан Луцька вже звик до культурно-масових заходів, але свято професійно-технічної освіти незвичне. Незважаючи на те, що управління освіти та науки облдержадміністрації організовує захід уже вшосте, воно щораз вражає по-новому.
Виставка необхідна вкрай, тому що все-таки кожний навчальний заклад має змогу показати свою продукцію, яку він виробляє в училищі, а це навчально-виробнича діяльність, це оті кошти, які кожний навчальний заклад в змозі заробити для потреб училища, для поповнення навчально-матеріальної бази.
Про актуальність заходу ніхто не сперечається, адже його метою є відродження та популяризація робітничих професій, які просто необхідні сучасному ринку праці. Цього року на виставці ярмарку представляли свої роботи учні та майстри з двадцяти двох професійно-технічних навчальних закладів.
На свято сьогодні прибули всі профтехнавчальні заклади, які підпорядковані управлінню освіти і науки, а також навчальні заклади, які ввійшли в свій час в структуру вищих навчальних закладів. Кожен навчальний заклад, я так бігом обійшов, старалися представити роботи, які характерні для тої чи іншої професії. Ну, хоч професій, підготовка ведеться в профтехнавчальних закладах з ста професій, безумовно, сьогодні не могли навчальні заклади представити всі професії і представити всі вироби, які виготовляються тими чи іншими і учнями, та чи в тих чи інших навчально-виробничих майстернях.
Навчальними закладами були представлені роботи декоративно-прикладного мистецтва, кондитерські вироби, демонстрували свої професійні навики перукарі та візажисти. А гончар Ігор Базюк творив свої глиняні шедеври просто на очах у відвідувачів.
Насамперед важка професія. Ну, е, гончарство, воно як дуже, ну, відоме мистецтво, е, стародавнє. Ну і е, кожен гончар обов'язково має передати своє вміння гончарити, бо це спокон віків ще від наших предків це от передавалося.
Кожна робота ексклюзивна та індивідуальна. Спільною є лише любов та душевність, з якою вони виконані. Відчували це і відвідувачі.
Подобається все. Що тут є, все подобається дуже. Я дуже рада, що така виставка організовується в місті Луцьку.
Ходимо щороку, дуже подобається. Плануємо там придбати для квітів такий комплект. Чоловіка чекаю з транспортом. Бачу, діти стараються, певно, викладачі вложать душу. Дуже подобається. Частіше б робили такі виставки.
Ціни порівняно, ну, в принципі, і недорогі, і взагалі Людей багато, так би сказати, кожен рік кожен все виставляє, то кожен рік все вдосконалюється.
Сучасна молодь не перестає дивувати своїми талантами та майстерністю. Оглядаючи виставку ярмарок, відразу розумієш – Україні є ким пишатися.